Прилуки безбар'єрні. У громаді затверджено план заходів із впровадження безбар'єрного простору на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий роки. Документ розроблений у межах реалізації державної стратегії «Без бар'єрів» та спрямований на створення комфортного, безпечного і доступного середовища для всіх категорій населення, зокрема для осіб з інвалідністю. План охоплює шість основних напрямів, за кожним з яких визначено відповідальні структурні підрозділи міської ради. Це відділ сім'ї, молоді та спорту, управління архітектури та містобудування, управління соціального захисту населення, управління освіти, а також відділ культури і туризму. Останній забезпечує безбар'єрність саме в закладах культури.
Сьогодні ми говоримо про реалізацію національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні, а саме що стосується сфери культури у нашій громаді. Взагалі в місті функціонує дев'ять закладів культури. Це і п'ять бібліотек, і міський будинок культури, краєзнавчий музей та два заклади мистецької освіти. І варто зазначити, що вони в цьому плані працюють дуже ґрунтовно і дуже активно. І ми говоримо не лише про фізичну безбар'єрність, як от впроваджено у міському будинку культури, у філії будинку культури в військовому містечку. А також зараз фізична безбар'єрність реалізується в Центральній міській бібліотеці. І ми також говоримо про цифрову безбар'єрність, яку активно впроваджує краєзнавчий музей. І, звичайно ж, це інформаційна безбар'єрність. Це заклади проводять тематичні інформаційні заходи у себе.
Одним із прикладів якісної роботи у напрямку створення безбар'єрного простору у Прилуках є міський будинок культури. Тут вже кілька років послідовно впроваджують зміни, щоб зробити заклад максимально зручним і доступним для всіх відвідувачів, зокрема для людей з інвалідністю. У приміщенні передбачені елементи безбар'єрності, що дозволяють комфортно пересуватися, відвідувати заходи та користуватися всіма послугами закладу.
Питання безбар'єрності для міського будинку культури є пріоритетним. І ще задовго до того, як почали підніматися ці питання на загальнодержавному рівні, у нас було облаштовано пандус. Ним користуються і по відгукам ним люди з інвалідністю і ті, що користуються кріслом колісним, цим пандусом задоволені.
У дві тисячі двадцять третьому — дві тисячі двадцять четвертому роках міський будинок культури суттєво розширив свої можливості завдяки підтримці Міжнародної організації з міграції. Тут з'явився сучасний соціальний простір, локація для навчання та творчих зустрічей. Його створювали, враховуючи потреби людей з інвалідністю.
Була надана нам матеріали для того, щоб зробити тут ремонтні роботи, також меблі і техніка. Найперше, що ми зробили, це, звичайно, поставили двері, які були зручні для людей з інвалідністю.
Також в рамках проєкту в міському будинку культури встановили інтелектуальний звуковий маяк «Мобілс». Він призначений для людей з порушенням зору.
Є ось такі невеличкі пультики, які Людина з вадами зору бере собі до рук. Ось тут шрифтом Брайля позначено, щоб їм було зручно все це відчувати. Вмикає його і, відповідно, іде звук, по якому вони знаходять, куди йти до туалетних кімнат.
Соціальний простір міського будинку культури часто приймає в себе членів громадської організації молодих інвалідів «Фенікс». Відтак для них проводять різні творчі, пізнавальні заходи, майстер-класи та цікаві зустрічі.
Тут у нас неодноразово були зустрічі із цікавими людьми, із керівниками колективів. Наші учасники тут і співали, і танцювали, і робили різноманітні вироби своїми руками, малювали і проводили дуже змістовно і гарно час. Ми намагаємося як можна більше урізноманітнювати їхнє дозвілля. Серед учасників організації є і люди, які пересуваються на кріслі колісному. Відповідно, тут створені всі умови для того, щоб їм було комфортно.
З урахуванням потреб людей з інвалідністю у міському будинку культури обладнаний і глядацький зал, говорить Катерина Мовчан.
Тут широкий прохід, крісло колісне заїхати може. І у нас на заходах, коли приїздять люди з інвалідністю, вони ось прямо в центральному ось тут проході займають своє місце і дивляться захід.
Культурній установі за донорські кошти облаштували і санвузол. Катерина Мовчан демонструє, які зручності для людей з інвалідністю має туалетна кімната.
Тут у нас двері з двох половинок, відповідно, коли відбуваються заходи, то ці половинки відкриваються, є з'їзд для крісла колісного. Також за рахунку проекту придбано крісло колісне, воно по габаритах трішки менше, чим, можливо, є у тих відвідувачів, які до нас приїздять, то можна пересісти у крісло колісне менше, яке точно кругом може проїхати, і можна скористатися ним.
Катерина Мовчан розповідає, ремонт у туалетній кімнаті робили відповідно до рекомендацій людей, що пересуваються на кріслах колісних.
В цьому році, дізнавшись думку людей з інвалідністю, які приходять на наші заходи, ми доадаптували ось цю кабінку. Вона так само обладнана, як і попередня кабінка. Тут є тримачі підлогово-настінні і так само Є за що опертися, щоб підійти і помити руки ось саме тут.
Безбар'єрною є і філія міського будинку культури, що у військовому містечку. У дві тисячі двадцять четвертому році за грантові кошти в установі з'явився пандус та спеціально облаштована вбиральня. Як каже Катерина Мовчан, її обладнали відповідно до особливостей будівлі радянських часів, тож вхід до санвузла зроблено окремо.
Було прийнято таке рішення після спілкування з архітекторами, що облаштувати вхід збоку. Відповідно, людина з інвалідністю на кріслі колісному має по доріжці об'їхати і під'їхати ось до цих дверей. Тут двері облаштовані широкі, щоб можна було заїхати. Знову ж таки, немає порогів для того, щоб було зручно заїхати. Коли відбувається захід, то, відповідно, сторож відчиняє ці двері і можна ось сюди заїхати. Тут так само є і умивальники з тумбою, і є підлоговий тримач для того, щоб можна було зручно скористатися. Відповідно, є другі двері. Через ці двері можуть зайти ті люди, хто може користуватися східцями.
У міському будинку культури вже створено комфортні та доступні умови для всіх відвідувачів. Водночас заклад продовжуватиме роботу над удосконаленням інфраструктури та впровадженням нових інклюзивних рішень.
Колектив міського будинку культури і надалі працюватиме над тим, щоб покращувати інфраструктуру наших закладів для зручності мешканців і в тому числі для людей з інвалідністю.
Серед закладів культури безбар'єрною є і Прилуцька центральна міська бібліотека імені Любові Забашти.
Ми максимально адаптуємося для забезпечення рівних можливостей людей з інвалідністю та маломобільних груп з отримання культурних послуг. Забезпечуючи фізичний доступ, у дві тисячі дев'ятнадцятому році за кошти місцевого бюджету міську центральну бібліотеку імені Любові Забашти обладнано пандусом. Загалом всі бібліотеки мають кнопку виклику, дві орендовані бібліотеки також мають пандуси.
З елементів безбар'єрності також є кнопка виклику персоналу. Вона розташована при вході до бібліотеки.
Коли людина під'їжджає на пандусі до, по пандусу до бібліотеки, натискаючи на кнопку на дзвінок з бібліотеки, виходить працівник, який може забрати книги, який може обслужити цю людину, надавши їй консультацію або надавши їй нові книги, які вона потребує.
Тобто надати допомогу в обслуговуванні.
Ще одним кроком до впровадження безбар'єрності є і участь у проєкті «Життєздатність плюс. Економічна інтеграція внутрішньопереміщених осіб та постраждалих від війни». В рамках ініціативи у книгозбірні планують відкрити сучасний простір для розвитку підприємництва. За словами Людмили Зубко, він буде повністю адаптований для осіб з інвалідністю.
Так, ми демонтуємо пороги, ми розширюємо дверні пройоми, ми робимо новий санвузол на першому поверсі з дотриманням повністю державних стандартів з інклюзії.
Також у проєкті передбачено встановлення комунікацій для підйомної платформи для людей з інвалідністю. Вони будуть розташовані біля східців. В подальшому книгозбірня планує встановити дану конструкцію. Бібліотека імені Любові Забашти є і ініціатором різних творчих зустрічей для осіб з інвалідністю. До участі залучають членів громадської організації молодих інвалідів «Фенікс», реабілітаційного центру для дітей з інвалідністю «Світанок» та УТОС.
Ми запрошуємо їх до участі в наших заходах. Вони є постійними учасниками наших майстер-класів, наших інформаційних годин. Таким чином ми намагаємося їх залучати до життя міста, долучатися до життя громади і бути соціально активними.
Безбар'єрність поступово впроваджується і в Прилуцькій музичній школі. Тут облаштовано інклюзивний простір для дітей з особливими освітніми потребами. Наразі у закладі навчається одинадцять таких учнів. Для них створені комфортні умови. Зокрема, за донорські кошти в три теоретичних класи установи придбали музичні інструменти, що адаптовані для таких діток.
Завдяки грантовій підтримці Українського культурного фонду в рамках проекту «Мистецтво без бар'єрів. Створення простору рівних можливостей» ми придбали шумові музичні інструменти, крейдяні та маркерні дошки, а також сучасні синтезатори. Це дозволило організувати заняття, де діти з особливими освітніми потребами навчаються разом з іншими учнями, розкривають свої творчі здібності та відчувають себе повноцінними учасниками мистецького процесу.
Очільниця установи зазначає, завдяки практичним заняттям учні з особливими освітніми потребами краще засвоюють знання та вчаться опановувати музичні інструменти. Ольга Компанець демонструє і як звучать шумові.
На кожній партії розміщуються синтезатори сучасні, де дитина може перемикати, ось, наприклад, різні стилі. Може грати як фортепіано, як орган. Це дітям, діткам дуже цікаво, на уроках теоретичних дисциплін вони можуть відтворювати нескладні вправи. Всі ці інструменти відповідають мистецьким програмам, легкі, дуже сучасні, легкі в користуванні. Відтворюються також вправи за допомогою таких от сучасних, бачите, вони кольорові, дуже, це також для дітей дуже, дуже привабливо. От такі от дзвіночки діатонічні, отакі от ксилофончики також діти грають на них.
Можна грати на них, трикутники. Створюються на уроках шумові ансамблі. Так, і трикутнички різної висоти звучання. Ну, і також такі от шумові інструменти, бубни. А, такі от інструменти легкі, сучасні, легкі в користуванні, дуже зручні. А, дітям дуже цікаво. Цікаве навчання для дітей.
Серед закладів культури Прилук, котрі впроваджують безбар'єрність, і Прилуцький краєзнавчий музей імені Маслова. Оскільки через особливості будівлі заклад не в змозі забезпечити фізичну доступність людям з інвалідністю, музейники пішли іншим шляхом – шляхом цифровізації. Відтак, завдяки участі у грантових ініціативах вдалося оцифрувати експонати, розміщені на другому поверсі музею, а також історичні споруди Прилуччини.
В цьому напрямку вже ось декілька років ми активно працюємо і маємо вже досить великі напрацювання, скажімо так, знову ж і, до прикладу, фізично наявний буклет, але у ньому ку ар-коди, які дозволяють не лише мандрувати Прилуками, але дозволяють мандрувати і самою Прилуччиною. Знову ж таки, закодовано велика кількість різних пам'яток, об'єктів, взагалі просто цікавих місць нашого Прилуцького району. Тому це ми говоримо про наявний фізичний такий продукт із віртуальною можливістю. А таким самим, власне, є продукт, до прикладу, ось листівки унікальних експонатів наших, які мають три де-моделі, і ці листівки з доповненою реальністю.
Загалом краєзнавчий музей реалізував низку проєктів, котрі дозволяють переглядати історичний спадок Прилуччини онлайн. Усі напрацьовані експозиції нині розміщені на сайті Прилуцького краєзнавчого музею.
У нас на сайті музею є така рубрика «Віртуальний музей». І ось в цій рубриці можемо споглядати наші, скажімо так, можливості віртуальні, і одна із них – це Козацька фортеця. Тобто це тематично суто по Козацькій фортеці. А далі ще один є розділ і наше напрацювання – це віртуальний огляд загалом повністю другого поверху історичного відділу. І тут уже можна не лише оглядати, але і слухати аудіогід двома мовами – українською та англійською. Більше того, в, скажімо, цьому турі є три де-моделі. І, знову ж таки, це дає можливість, не відвідавши музей, оглянути його експозицію. А ще два проєкти наші, які дозволяють віртуально е, оглядати і отримати інформацію більш детальніше і глибше про нашу спадщину, це минулорічний проєкт «Садиби творчості й добра». А коли ми оцифрували садиби, містечкові садиби Прилуцького району, і знову ж таки, не маючи можливості поїхати в Богданівку, чи в Білорічицю, чи в Радьківку, чи в Іржавець, чи в Линовицю, чи в Дідівці, а, можна зайти на наш сайт, відкрити рубрику «Віртуальний музей», вкладку «Садиби творчості й добра», і кожна садиба там оцифрована, вона має три де-модель і, знову ж таки, вона має аудіогід. Вона має велику кількість світлин, які долучені, власне, до її історії, яким нам вдалося взагалі винайти в нашому зібранні. Чи це, це, скажімо, такий міні-фонд тої чи іншої садиби.
Також в рамках проєкту «Лютий», котрий музейники реалізували цьогоріч, в закладі культури встановлено електронний банер. Він також має функції, адаптовані для людей з інвалідністю.
Там можна вибрати світло, щоб воно було не різке, щоб воно було зручне для споглядання. А можна вибрати, якщо це людина на кріслі колісному, то можна вибрати значок, і він опустить, скажімо, це зображення, скажімо, ближче до споглядання. І люди, які мають вади по слуху, то знову ж таки є спеціальний пристрій, який дозволяє гарно сприймати матеріал, який надходить саме з цього інформаційного стенду. Тобто ось він уже повністю обладнаний для людей з інвалідністю.
Безбар'єрність – це системна і послідовна робота, яка охоплює всі заклади культури громади та спрямована на створення доступного середовища для кожного. Вона триватиме й надалі, аби інклюзивність стала невід'ємною складовою культурного простору міста.